Пудинг рисовий. Для його приготування необхідно рис, молоко, вода, цукор, яйця, масло вершкове, родзинки, сухарі, сметана, ванілін, варення. Перебраний і промитий теплою водою рис закладаємо у підсолену воду і проварюємо 10 хвилин. Доливаємо кипляче молоко і варимо в'язку кашу. В'язку кашу з'єднуємо з родзинками, ваніліном, вершковим маслом, розтертим жовтком з цукром. І перемішуємо. Охолоджений і збитий до стійкої пишної маси білок обережно перемішуємо з кашею. Викладаємо у підготовлену форму. Зверху змащуємо сумішшю сметани і жовтка, робимо виделкою або ложкою малюнок. Запікаємо при температурі 250-280 градусів до утворення на поверхні рум'яної кірочки. Перед відпуском потримати пудинг у формі 10-15 хвилин. Пудинг рисовий подають на десертній тарілці, зверху або поруч варення.
Отже, для приготування пудингу рисового на одну порцію знадобиться рис 48 г, молоко 75 г, вода 80 г, цукор 15 г, яйця 1/2 штуки, масло вершкове 10 г, родзинки 10,5 г, сухарі 5 г, сметана 5 г, ванілін 1/100 грами. Вихід становитиме 230 грам. Збивайте білки спочатку повільно, поступово прискорюючи темп збивання. Не використовуйте для збивання білків емальований або алюмінієвий посуд. Родзинки перед використанням необхідно промити, замочити у холодній воді для набухання. Пам'ятайте, ванілін перед використанням розчиняють у теплій воді. Щоб пудинг не був сирий всередині, запікайте його при температурі 180-200 градусів. Щоб пудинг після теплової обробки не втратив форму, треба зварити в'язку кашу з розрахунку на 1 кг крупи 3 літри 700 мл води.